За добу з першого по друге лютого дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено тридцять чотири оперативних виїздів. Близько о пів на одинадцяту стався черговий обстріл міста Вовчанська з боку окупаційних військ. Сталася пожежа у двоповерховій будівлі на площі сімдесят квадратних метрів. Рятувальники приступили до гасіння вогню та о пів на дванадцяту локалізували його. Проте через повторні обстріли вимушені були повернутися до місця дислокації. О п'ятнадцятій роботи з пожежогасіння були продовжені. Ліквідація пожежі відбулась о п'ятнадцятій сорок. Постраждалих немає. Друга пожежа, спричинена ворогом, трапилась у пів на першу в прикордонному селищі Козача Лопань Дергачівської громади. Там горів дах та перекриття приватного будинку на площі вісімдесят квадратних метрів. Рятувальники ліквідували пожежу о другій, постраждалих також не зафіксовано. Три рази рятувальники виїздили на місця влучання ворожих боєприпасів. Перевіркою встановлено. У місті Куп'янську на вулиці Кавказ зазнав руйнації приватний житловий будинок. Поранено шістдесятирічного чоловіка. Рятувальники допомогли медикам, транспортували пораненого до карети швидкої. У селі Заміст пошкоджені п'ять приватних домоволодінь. Постраждав шістдесятишестирічний чоловік. У місті Вовчанськ пошкоджене одне приватне домоволодіння. Постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено двадцять три вибухонебезпечних предмета. Мешканцям міст Куп'янська та Ізюма рятувальники доставили чотирнадцять тонн питної води.